З вами Роза. Сьогодні я покажу, як робити під очі сюди маски такі. Беремо ватку, ну, у мене вона тут вже помальована. Розрізаємо. Зараз покажу, як розрізаємо. Ось так. Зараз тільки я туди ще беру. Щоб вийшло у нас ось так. Правда, якось це, але воно так і буде. Далі, ну, ми можемо тут щось намалювати. Я квіточку намалюю чи сонечко. Сонечко якесь виходить. Ну, я такі крапочки тут намалюю. І одна в мене буде такі крапочки намалюю. І з другої сторони я намалюю теж крапочки. Можна і крапочки, все, що захочеш, можна малювати. Тепер роз'єднуємо. А тепер підемо в ванну зі мною. Підемо в ванну. Зараз ми в ванну підемо. Ну, я дещо забула. Коли ми роз'єднали, беремо вату, яка на неї. Ось така. Шерсть якась. На другій теж є. Далі одну беремо і просто макаємо. Ну, ця зроблена із мила, ця вода із мила і пасти. Макаємо. О, у нас така вийшла. Гарно, дай що помить. А ну-ка, зачекайте, у мене там впала одна. Оп. Тримаємо, тримаємо і витягуємо. О, класно вийшло. Зараз ми тільки її попробуємо. Тут класно, так. Тепер ми її так притуляємо. Тепер другу. Другу ми також окунаємо.
Мам, Сеня вийшов.
Да, йду вже.
То просто у нас є такі, ну, мама моя зараз піде купатись. Бо другий. Нам треба на цю. Ось так. О. О, ось такі виходять. Па-па!